А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, слід кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не
Я готую для вас з любов'ю, а ви свої сердечка залишайте під цим відео та не забудьте підписатися. Усім цьом!